Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні я хочу зняти відеозвіт по проекту Project Pan, який я розпочала 12 січня і стараюсь що 2, що 3 місяці робити по цьому звіт. Коротко про те, що це таке за проект Project Pan. Це продукти, які в мене залишалися або мало до них тягнеться рука, а цей проект дозволяє мені все-таки кожного разу, мені треба зняти звіт, треба користуватися цим продуктом і так себе стимулювати. Отже, кому цікава така тема, то я вас, звичайно, запрошую до перегляду. Ще хочу вам показати ось таких лялечок, які ми робимо з сім'єю, і чоловік, і донечка робила цього разу, ну, звичайно, і я. От ці лялечки абсолютно безкоштовно відправляються на схід для наших воїнів. От, і в кожну поїздку ми їх волонтерам кладемо як обереги. З ниток дуже просто, і рука вже набита, бо вже не одну і не 10, вже навіть і не 100 зробили, <laughs> напевно, навіть і не 1000. От, так що, як хто має якісь нитки чи ще щось, то <laughs> присилайте, бо завжди актуальні кольори – це жовто-блакитні, як ви вже зрозуміли. І сьогодні ці лялечки будуть мені допомагати оберігати і допомагати знімати відео. Отже, повертаємося до Project Pan. У мене є, звичайно, мій список, звіт. Відео я всі залишу, які в мене, я вже збилася з рахунку, який це в мене звіт. От в мене тут є такий блокнотик, де я все собі записую. Буду говорити, що на початок, значить, по порядку. На початок Project Pan в мене були ось такі пільних педи в червоному вині, і їх було 15 штук. От останнього разу було їх тут 5. Всього за ці місяці використала тільки 2, виходить, тут ще залишається 3 штучки. Я вже говорила неодноразово, що ці пільних педи мені подобаються, вони дуже гарно знімають шар ороговілий з вашої шкіри, вони так гарно відлущують. От, єдине, мені тут формат сам не подобається, тому що ти виймаєш цей пед, він, між іншим, двохсторонній. Одна чистить, друга полірує. От. І коли ти виймаєш цей пед з цього вина, то воно все тече по руці, непрактично просто ними користуватися, і вони мені незручні. Отже, три штуки ще залишається в моєму проєкті, велика банка, от, займає <laughs> місце, ну але що вже ж зробити, нічого не зроблю. Ну, ще три штучки, я думаю, що вже за серпень-вересень я їх обов'язково використаю. Далі, наступне це в мене була сироватка Farmstay колаген з гіалуронкою. Ось так вона виглядає. Я тут ще позначки не робила. Це в мене на початок, значить, це вже в мене четвертий звіт, <laughs> можу собі, четвертий або п'ятий, подивлюся там потім по відео. Так, якщо тако добре придивитися, буду заодно собі робити позначки, то користувалася я цією сироваткою. Я завжди вам говорю неправду. <laughs> Тут не 150 мл, тут цілих 250 мл, і нарешті тут я ось це <laughs> бачу, тут написано 250 мл. Дуже часто я зараз цю сироватку бачу на якихось розпродажах у магазинах онлайн у Єві. От, і акції дуже часто на неї бувають. Єдине, що вона класно, дуже гарно зволожує, швидко поглинається шкірою. Єдине тут об'єм. Я вже вам десь в одному відео говорила, що я навіть подружці своїй відливала цю сироватку, вона їй дуже сподобалася, і вона собі замовила, навіть я її замовляла онлайн. Вона тільки пішла собі, забрала це замовлення. От, цілу от таку банку. Це сироватка 250 мл, це на всю сім'ю, знаєте, це на маму і сестру, і ще й бабці вистачить, якщо брати. Так як я одна, мені її занадто багато. Я не знаю, скільки вона вже в мене, але з нею нічого не сталося, абсолютно все нормально, аромат нічого не змінився. Вже незручно мені залазити туди лопаткою. Ну, я часом, признаюся вам, і пальцем туди залажу. Знаю, що це вже не гігієнічно, але чистим <laughs> пальцем. От, але нічого абсолютно на неї тут не змінилось, не текстура, все події, все те саме. Зараз піду її відмічу, і ми з вами зараз подивимося, скільки в мене тут ще її залишилось, ну, верніше, скільки я її використала. Ну, що ж вам сказати, я в цьому місяці мега задоволена, бо виходить, що я користувалася таки нею дуже <laughs> багато разів, бо я її частенько наношу, стараюсь на вечір, але і зранку буває наношу її. От, тому що мені <laughs> деякі сироватки мої закінчилися, особливо, ви знаєте, з вітаміном С на ранок, то я підсіла на цю, прям думаю, треба її закінчити. Маю надію, що до Нового року вона мені закінчиться. Хо-хо! Так що <laughs> я би дуже цьому була рада. Далі, В нас іде олія для волосся Бебак. І так, ось ця красунька. Я можу сказати, що майже вже 100 мл олії я закінчила, але бачите, ще на дні тут залишилося. От, це в мене, що як я користувалася, в принципі, я собі так і задумала, що я її в цьому місяці використаю. Ну, тут ще буквально вже незручно, я вже вчора в останній раз користувалася, коли ось цією помпою. От, але вже та помпа дуже так погано набирає цю олійку, треба розкрутити і її залишки, ну це ще на один раз, напевно, примінення. От. І я навіть тут вже не буду робити ніякої відмітки, тому що тут воно на дні залишилося, бачите, на дні. От. І відразу хочу сказати, що я <laughs> беру на заміну цій олії. <laughs> Я нічого кращого не придумала, <laughs> як змінити олію на олію. Тут ще, звичайно, я її використаю, і це вже буде порожня пляшечка, напевно, серпня місяця. А беру, це абсолютно новенький продукт. Упаковочку вчора перебирала, буквально всі свої запаси, дивилася, що там по термінах. І знайшла упаковочку, навіть вже викинула, бо сміття виносила на макулатуру. І тут 75 мл об'єм. Це, бачите, така була серія у компанії Unice Боржемська. От, в мене був шампунь, в мене був гель для душу, здається. Ой, тут такий доволі яскраво виражений аромат. Я ще її не починала. От, закінчу ту, тоді це піде в роботу. Далі, в мене йде тональний крем, пудра від компанії Avon. Це в нас ось така красуня. В мене у відтіночку Nude. Так, що я хочу вам сказати? Користувалась буквально один чи два рази. Тут таке вже досить велике заглиблення цього крему. От не подобається вона мені, мені потрібно наносити базу, щоб ця тоналка лягла. Вже і так, і сяк. Я от говорю, один раз ляже нормально, другий раз позападає мені в пори і дуже видно її на лиці. Не можу я подружитися з тою пудрою тональною. От, зараз я, що я її? Я її важила, зараз ми з вами її поважимо і подивимося, що там в нас вийшло по результатах. І так, в мене ось цієї крем-пудри було 54,39. Ну, зараз ми подивимося, що тут змінилося, чи це в мене такі точні ювелірні ваги. Так, змінилося на 53,79, тобто якийсь там 1 грам. Ну, я кажу вам, це одне якесь використання. Зараз я собі це занотую і буду далі продовжувати по можливості нею користуватися, бо це має бути порожня пляшечка до кінця року. Наступний продукт, який Іде по моєму списку. Це ось така пудра від Flormar Pretty, пресована. В мене у відтіночку 005 Soft Beige. Кришечка відпадає, хто дивиться мої Project Pan, той знає. Ну, на неї я цього разу підсіла. Знайду фото, вставлю, але я все важила. От, тому і цього разу ми також її зважимо. Так, кладемо її на ваги. Скільки вона зараз має? Вона зараз, я забула сказати, це маса брутто, тому що вага, звичайно, самої пудри, як я зважу. Я знаю, що там, наприклад, написано на упаковочці, наприклад, 9 грам чи скільки, але мені ж треба зважити менше з тим. <laughs> В мене її було 22,53, зараз є 20,68, тобто 2 грами пудри. Ну, я цей місяць дуже на неї прям підсіла, і тут по дірочці ці видно. Ну, маємо всі шанси закінчити також її до нового року. Тішуся. Так, далі в нас по списку йде бронзатор. Бронзатор ось такий, не буду називати цього бренду, але подивіться, тут також в мене є досить непоганий результат. У мене тут є дірочка. Цей продукт я брала у січні майже, ну, не користований, і в мене його було по моєму списку. Дивіться, бронзатор 38,82. О, все ж таки багатенько його було. Так, ставимо наші ваги, ставимо наш бронзатор і так, записуємо, звичайно, одразу, що в нас його є 32,08. Отже, ну, досить таки непогано я ним покористувалася, ну це справді так, тому що до дірочки я добралася, і тут бачу, що я його таки, ну, я не знаю, чи закінчу в цьому році, але максимально ним покористуюся. Наступна це в мене йде ось така того ж самого бренду помадка для брів. Користувалася, але тут результату ви не побачите, нема ще тут ніякої дірочки. Мені все ж таки тягнеться рука більше до олівців, таких мікроматиків, так, і ну, давайте заради цікавості просто ми її зважимо. Буквально цією помадкою я користувалася, ну, можливо, разів 2-3. На початок було 7,32, зараз в мене є 7,19. Ну, кажу, один-два рази, трошечки, потрошечки, маленькими кроками. Відтінок мені підходить, але рука абсолютно не тягнеться. От такі помадки, я зрозуміла, це не є мій продукт. Мені незручно ними користуватися. Але відтіночок гарний, малює вона добре, не розмазується, не розтирається. Єдине то, що Продукт виявився не моїм абсолютно. Так, змушена була включити камеру, в камері світло, тому що на вулиці дуже потемніло і таке враження, що зараз буде гроза. Далі рухаємося. Гель для брів від Color Intense. Ось такий. Я йому робила відмітки, коли отак виймала прям цю щіточку, от, і ним профарбовувала. Теж користувалася, можна побачити, але поки відмітки робити не буду, тому що він в мене лежав горизонтально і мусить все стекти. Можливо, якщо я не забуду, в кінці відео зараз ми з вами так і зробимо. Далі, олівець коричневий для очей. Це теж ось такий. Так, що в нас тут є? Я олівцем коричневим користувалася вкрай рідко, тому що він мені не дуже сильно подобається. Так, ми так трошечки підсунемось. Ось, тому що він мені не подобається, він розтирається дуже сильно, а в спеку, коли в нас було дуже жарко, буквально один раз я ним пофарбувалася, але, бачите, ні, немає ніякого результату, тому дуже сильно я не буду на цьому акцентувати. Далі в нас йде олівець для вуст. Так само хочу сказати, що я ним абсолютно жодного разу не нафарбувалася, тут в мене навіть немає що відміряти. Далі в нас йде помада. Ось така. Теж вже не буду називати їхніх назв. Хочеться пошвидше їх закінчити. От Kiss Proof. Де то в мене є помадка? Ось тут вона є. Зараз ми дивимося, скільки в нас її є. Теж я, можливо, один раз користувалася, але бачите, якийсь міліметр, то я не буду його відміряти. Так, давайте сюди десь поставлю. От. Тому що не буду, бо той міліметр, що його туди-сюди. Так, наступна помада у мене йде ось така. Вона йде матова. І нею я теж декілька разів користувалася, дуже гарний колір. І тут в мене вже трошки є результати, тут можна зробити відміточку. Ти десь так буквально на пів клітиночки. От бачите? Так. Так що тут, в принципі, я задоволена результатом. Хай буде. Так, залишу. Так, далі в нас йде рум'яна з палетки Wonder Kit. Ось такі. Вони їздили зі мною в косметичці, ви їх могли бачити. От, хочу вам сказати, що цією палітрою я користувалася, і рум'яна мені трошечки тут є, бачите, дірочка така, і вони в мене тут вже так надщербилися. От, але рум'янами я користувалася, вони дуже ніжні, такі шовковисті. Не зможу більше їх взяти з собою в поїздку, бо вони мені просто я їх розіб'ю. От, Тому, ну, от такий поки невеличкий вийшов тут результат. Навіть не знаю, як це далі відміряти, чесно скажу. Ну, але так, я тут дивлюся по цій стороні, так насідаю на цю сторону. Дещо відлущилось, дещо покористувалася, ну, то таке. Палетку закінчити, це, мені здається, і року мало. От. А далі в мене йде рефіл тіні в палетці від Glambee Makeup Fun. Ось так виглядає палетка. У мене в тоні 02, і в мене тут мав закінчитися ось цей рефільчик, але тут тільки, напевно, трошечки дно збільшилося, але я не завершила його, буду також далі продовжувати користуватися. Далі в нас ще є парфум від Avon Her Story. Ось такий, який я говорила, що він йде більш на дощову погоду. Парфум це був, я вважаю, тепер <laughs> помилкою було його брати, але брала я його ще в січні, і він десь на прохолоду дуже гарно себе поводив. Він справді такий з історією, він йде квітково-фруктовий, досить насичений. Він гарно на вітру розвівається, шлейфить. І тут десь буквально мілілітр я його використала, ну, тут на одну таку, знаєте, мілі-мілілітр. Теж користувалася буквально там 3-4 рази, його багато не треба наносити, тому що він досить такий важкуватий, як на мене. І якщо переборщити, то може, знаєте, так, ну, нав'язливим бути, буквально один пшик. Тому поки відзначати я його не буду. А нехай буде зараз в нас ще місяць і вже й осінь по календарю. От, буду ще ним, звичайно, користуватися. Тут, в принципі, небагато його залишилося, то я з надією, все ж таки, я планую його довикористати. От, і в одному з своїх звітів я взяла олівець для очей від компанії Avon Glamour Stick. Це заради якихось гарних таких літніх макіяжів. Ці олівці мені дуже сильно подобаються. Тобто тут в мене не тільки продукти, які я так прям хочу використати і все, щоб вони більше не були в мене. От, зараз покажу вам свотч того олівчика. Ці олівці, звичайно, що ще можна придбати в компанії Avon. Ну, подивіться, яка це краса. Ну, хіба не так? Подивіться, як він переливається на сонечку. От, між іншим, здається, зараз в каталозі Avon їх можна взяти по дуже гарній ціні, буквально там щось за 109 гривень. Але не переживайте, якщо ви не є консультантом чи не маєте консультантів Avon біля себе, ну, щоб замовити То на сайті Makeup можна взяти, купити ці олівці. Також я бачу, з'являється продукція Avon у магазинах Єва онлайн. Так що то не є проблема. Головне, як то кажуть, хто шукає, той знайде. Так, я хочу зараз, щоб я не зламала олівця, так страшно я це зробила. Так, дивіться, бачите, я ним користувалася теж буквально, треба зараз буду, я зараз відмічу, там на декілька міліметрів. От, скільки в мене ще тут його є. Ну, він же майже новенький в мене. Не так часто ним користуюся. От, але гарно в слизову лягає, чи стрілочку ним промалювати. Ще раз покажу вам відтіночок. Я вам не сказала відтіночок. Так, це в мене Teal Sparkle. Ось тут написано. Ось. Так, зараз я собі ще повідмічаю цей олівчик. І подивимося, що в нас там з гелем для брів відбувається. Так, давайте подивимося, що в нас там. Бачите, він стік, цей гель для брів, і <laughs> результату тут не видно, бо справді один чи два рази користувалася, це не так і помітно, тому що він майже не цей. Він дуже сильно помутнів. Тут, звичайно, якщо я побачу в цьому місяці, що щось не так з ароматом чи ще щось, а помітню від того, тому що я наношу його на вже олівець, можливо, треба робити тепер по-іншому. Бачили, так дівчата тепер роблять, наносять спочатку гель, вичісують його, він фіксується, а пізніше вже наносять олівець чи помадку. Можливо, таким методом спробую його ще наносити. Тримає він добре, ну не 12 годин, ну але 6 так точно. От. Почав залишати, я вже вам говорила, трошечки вже такий слід білий, але його абсолютно нормально можна там вичистити. От. Ну, кажу, ще цей місяць він в мене, він зі мною, а далі будемо бачити. Можливо, візьмемо якусь навіть чи заміну, чи ще щось. Ви знаєте, скажу вам такого чесно, що, в принципі, результатами я задоволена. Нічого не закінчилося, майже так. Олійку я взяла тільки на заміну, це вже буду вважати, що я її взяла у використання. І тут, де у мене записано, що олія для волосся від Бебак, я собі зараз позначку зроблю, що вже олія для волосся новенька від Боржемська 75 мл. Отже, такі були мої результати. Дякую, що додивились відео до кінця. Бережіть себе та своїх рідних. А ми з вами побачимося вже зовсім скоро в моїх наступних відео. Всім па-па!